Я знаю ще одне. Хонека заходить рано-ранці у свій кабінет, віць, прочиняє вікно, бачить сонце і, і каже... Що таке? Перепрошую, це було... Я просто... Ні-ні, колега, продовжити, будь ласка. Сміятися із генерального секретаря країни ще ніхто не забороняв. Та й жарт, здається, відомий. Чого ви знітились? Розповідаєте? Ну, Хоне, Товариш генеральний секретар бачить сонце і каже, доброго ранку, сонечко. Доброго ранку, сонечко. І все? А сонце відповідає. Доброго ранку, любий Еріхо. В обід Еріг знову підходить до вікна, відчиняє, бачить сонце і каже: Доброго дня, сонечко! А сонце відповідає: Доброго дня, люби Еріху! Ввечері після роботи конникр знову йде до вікна і каже, доброго вечора, сонечко. А сонце мовчить. Він знову, доброго вечора, сонечко! Що з тобою? А сонце відповідає, поцілуй мене в дупу. Я вже на заході. Прізвище? Звання відділ? Я? Штіглер. Молодший лейтенант Аксель Штіглер відділ М. Сподіваюсь, вам не треба пояснювати, що буде з вашою кар'єрою після всього, що ви нам зараз розповіли. Товаришу підполковник, я ж Я ж лише ще... висміяли просто... ви нашу партію. Це був НАТО. І лише верхівка айсберга. Я зобов'язаний повідомити про це міністру. Я пожартував. Вдало, так? У вас теж вийшло непогано. А я знаю, цікавіший цікавіше анекдот. Яка різниця між еріхом-хонекером і телефонною трубкою? Жодний. узяв повісив.